Усім доброго дня! На сьогодні заплановано проведення засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Із шести членів комісії присутні п'ятеро. Тому моя пропозиція розпочати засідання комісії. Інші пропозиції будуть? Хто за те, щоб розпочати засідання комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. На засідання комісії запрошені селищний голова, старости старостинських округів, секретар ради, виконуючий обов'язки начальника фінансового відділу, керівники комунальних установ, голови профільних комісій, депутати селищної ради. На порядок денний засідання комісії винесено сім питань.
А де ти знаходишся?
Проекти рішення всім роздані на руки. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати.
Зараз ж комісія має бути, ну що ти бігаєш?
Хто за, проти, утримався одноголосно.
Ну то скажи, вийди з телефону, скажи, то все добре, давай.
Приступаємо до розгляду питань. Перше питання. Про внесення змін до рішення шістдесят сьомої сесії восьмого скликання від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Вапнярської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає виконуюча обов'язки начальника фінансового відділу Перегонець Ольга Леонтіївна.
По загальному фонду переносимо кошторисні призначення в зв'язку з перерозподілом е, цих призначень. Це по загальноосвітніх закладах, е, по кодах економічної класифікації направляємо кошти в сумі сто шістдесят сім тисяч сто сорок гривень <clears throat> на оплату праці та на нарахування на заробітну плату педагогічним працівникам. Е, По е, видам, по кодам економічної класифікації, це також перерозподіл іде коштів, і направляємо ці кошти на заклади дошкільної освіти в сумі е, сімдесят п'ять тисяч вісімсот сорок три гривні, також на оплату праці та нарахування на заробітну плату педагогічним працівникам дошкільних закладів. Е, Із дошкільного закладу в сумі тридцять чотири тисячі дев'ятсот сімдесят вісім гривень направляємо кошти на е, заклади середньої освіти. Е, Це на оплату профспілкових внесків відповідно до статті сорок чотири Закону України про професійні спілки, їх прав-, е, права та гарантійні, е, діяльності. Е, Пункт один два. Е, е, надійшла нам освітня субвенція сто сімнадцять тисяч гривень і направляється вона на заробітну плату та нарахування на оплату праці педагогічним працівникам загальноосвітніх закладів. По спеціальному фонду нам надійшла також в кінці ось року додаткова дотація в сумі мільйон чотириста одна тисяча сто гривень. І ми їх направляємо, ці кошти на внески до статутного капіталу. Це на КВЕП Вапнярка водоканал. Ну, по, по цьому результату ми не встигнемо їх освоїти, ці кошти, але направити їх потрібно, ну, на Якийсь напрямок, так. І ми так вирішили, що це буде на виконання робіт нового будівництва водогону. От, а на наступний рік, якщо в нас будуть такі заплановані е, значить, роботи, то перенаправимо ці кошти. І пункт два два, відповідно до рішення вісімдесят першої сесії восьмого скликання Вапнярської селищної ради, нам потрібно е, е, значить, до-, оприбуткувати е, майно, це шість мільйонів чотириста дев'яносто одна тисяча п'ятсот дванадцять гривень два-, двадцять дві копійки. Це те, що ми зняли це питання з минулої сесії були. Безхазяйне майно. І тепер у нас є вже сума, і нам потрібно зробити процедурно, щоб, ну, відповідно до казначейських порядків.
Питання є до доповідача? Хто за те, щоб даний проект погодити і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про затвердження порядку та нормативу відрахувань до місцевого бюджету частини чистого прибутку доходу підприємствами, що належать до комунальної власності Вапнярської селищної ради на двадцять двадцять шостий рік. Доповідає Перегонець Ольга Леонідівна.
Кожен рік при формуванні бюджету нам потрібно затвердити порядок та норматив відрахування частини чистого прибутку, частини прибутку доходу для підприємств комунальної власності Вапнярської селищної ради, яка підлягає зарахуванню до місцевого бюджету. Є додаток, це буде в сумі п'ятнадцять відсотків чистого прибутку доходу. Ну, нам потрібно затвердити цей порядок та норматив відрахування.
Питання є до доповідача? Хто за те, щоб даний проект погодити і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про внесення змін до програми проведення технічної інвентаризації та виготовлення технічних паспортів з внесенням в реєстр державної електронної системи у сфері будівництва об'єктів нерухомості, які розташовані на території Вапнярської територіальної громади Тульчинського району Вінницької області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Внести зміни до програми проведення технічної інвентаризації та виготовлення технічних паспортів з внесенням з реєстр державної електронної системи у сфері будівництва об'єктів нерухомості, які розташовані на території Вапнярської громади Тульчинського району Вінницької області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки шляхом збільшення суми фінансування на двадцять шостий рік в розмірі вісімдесят тисяч гривень. Викласти в новій редакції паспорт програми до пункту, пункт вісім вісім один, сума триста вісімдесят чотири, це що, гривні, Олександр, тисячі, бо я там це і так, і вісім, і додаток один, програма фінансування двадцять шостий рік, сто тисяч гривень, усього витрат на виконання програми триста вісімдесят чотири тисячі вісімсот гривень.
Да, там тисяча.
Додаток два, дві тисячі двадцять шостий рік, сто тисяч гривень, обсяг фінансування триста вісімдесят чотири тисячі вісімсот гривень.
Питання Є до доповідача? Хто за те, щоб даний проект погодити і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Вапнярської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Доповідає Олена Валентинівна Перегон.
Так, я не знаю, яка це.
А четверте питання.
Ага, ось є, да.
Тетяна Василівна.
Е, Внести зміни до плану соціально-економічного розвитку Вапнярської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки, а саме викласти в новій редакції додаток план соціально-економічного розвитку Вапнярської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий рік, пункт один п'ять фінансово-бюджетна ситуація громади. Е, Це е, пункт фінансово-бюджетна ситуація. Ми змінили, ну, якби фінансисти е, с- там відкоригували суми е, вже стосовно на, якби на двадцять шостий рік, і нам потрібно цей, е, затвердити цей план соціально-економічного розвитку.
Прошу доповнення, там є ще доповнення пункту два у порядку денному.
На двадцять
Пункт три дев'ять один доповнюється також, він міняється, тому що задіюється новий перелік діючих програм. І зараз з урахуванням ще цієї сесії доповниться одна програма.
Питання є до доповідача? Немає. Хто за те, щоб даний проект погодити з доповненнями, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження структури та загальної чисельності апарату Вапнярської селищної ради та її виконавчих органів на двадцять двадцять шостий рік.
Затвердити з першого першого двадцять шостого року структуру апарату Вапнярської селищної ради та її виконавчих органів. Е, Додаток один. Затвердити загальну штатну чисельність апарату Вапнярської селищної ради та її виконавчих органів з першого першого двадцять шостого року у кількості сімдесят штатних одиниць. Ну, тобто в нас не змінюється структура, але просто потрібно затвердити її структуру апарату та її виконавчих органів.
Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про бюджет Вапнярської селищної територіальної громади на двадцять двадцять...
Ні, це ми вже ч-
А це ми
Ні, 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 це зараз про комісію.
в нас вже було. А, а, так? Ага.
двадцять двадцять шостий рік <clears throat> доповідає Оля Леонтівна.
То я не знаю, чи це...
Тут доцільно доповідати її ще раз.
Не, не, не потрібно. Ну, у мене є.
Ну, в комісії є питання якісь?
Да, комісія, у вас питання є? До...
Вже ж було.
Да, доповідали.
Слухали.
Слухали. Хто за те, щоб даний проект погодити і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження програми взаємодії та співпраці Тульчинської міської територіальної громади з Вапнярською селищною територіальною громадою у сфері містобудування та архітектури на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Е, При формуванні бюджету е, ми направляємо кошти в сумі сімдесят сім тисяч двісті гривень, це на відділ будування та архітектури Тульчинської міської ради. І відповідно потрібно нам е, прийняти програму. Затвердити програму е, взаємодії та е, співпраці Тульчинської міської е, територіальної громади з Вапнярською селищною територіальною громадою у сфері містобудування та архітектури на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Там програма ось додається, і фінансування заходів програми здійснювати в межах видатків, передбачених бюджетни- бюджетом Вапнярської селищної територіальної громади на відповідний бюджетний рік на, за рахунок коштів бюджету Вапнярської селищної територіальної громади та інших джерел фінансування, не заборонених чинним законодавством.
Питання є до доповідача? Хто за те, щоб затвердити порядок денний і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Всі питання порядку денного розглянуті. Хто за те, щоб закрити засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно.